Інформаційні підсумки вівторка, 29 серпня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Поклали життя за нашу свободу. У Хмельницькому вшанували захисників, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Медичне обладнання від литовських благодійників. Міська дитяча лікарня отримала сучасну систему неінвазивної вентиляції та інкубатор. Капіталовкладення задля економії. В обласному центрі модернізують каналізаційно-насосні станції. 29 серпня 2014 року сотні українських захисників віддали своє життя за нашу свободу. Сьогодні у Хмельницькому вшанували тих, хто загинув у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Квіти поклали до меморіалу пам'яті Героїв Небесної Сотні і учасників АТО та біля пам'ятника Героям Небесної Сотні. На Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове, відбулась панахида. Олександра Семенюк продовжить.
Ілюха, хороша моя дитина, гарна людина, добрий друг, самий хороший син.
Так про свого сина розповідає хмельничанка Людмила. На захист України Ілля Ковтун став ще у 2020 році. Хлопець один із тих, хто звільняв Херсонську область торік восени. Та життя його обірвалось 9 жовтня минулого року.
Тоді зв'язку не було такого, щоб поговорити, але ми коли спілкувалися, і хотів почути маму, тата, все питалась, як ти, як хлопці, чи маєте ви їсти, пити, вода є у вас. Мам, все добре, все є. І отак поговорити, він казав, що дуже важко, напередодні загинув його командир, але вони молодці, вони молодці. Я бачила цей бій. Нам потім надіслали ворожі сили фрагменти цього бою, як загинув мій син.
Разом із батьком на війну пішов і хмельничанин Максим Хохлачов. Під час підготовки до бойового завдання в Донецькій області хлопець загинув. Тепер герою назавжди 25 років.
Дівчинка була, мали одружитися. Якраз на Пасху мав приїхати домой. Перед тим, як йшов, зробив їй посвідчення, що хоче одружитися. А це вже не домовилися, що приїдуть, одружаться.
Не приїхав, не доїхав.
З 2014 року в останню путь хмельничани провели більше 250 героїв. Частина з них знайшли вічний спочинок на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Сьогодні тут відбулась молебень в пам'ять захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Ми зібралися тут на загальній спільній молитві за нашими новітніми героями, тими людьми, які дають нам можливість жити більш-менш повноцінним життям, і вони ціною власного життя є прикладом. Ми сьогодні зібралися вшанувати їхню пам'ять, помолитися в спільній молитві, бо ми християни і ми зобов'язані молитися за тих, хто відійшов з цього земного життя.
Вперше панахиду за загиблими героями тут на Алеї Слави провели у 2014 році і вже протягом 9 років цю традицію не порушують.
Алея Слави дуже символічне місце. З одного боку, це святе місце, тому що тут поховані всі наші герої, але місце дуже важке, тому що коли сьогодні приходять сюди сотні і сотні родин, приходять дітки, ти розумієш, який тут біль втрати за найріднішими. Ну, молимося, пам'ятаємо, шануємо і будемо все робити, щоб Україна, заради якої вони загинули, обов'язково відбулася. І це була сильна, успішна, заможна країна в пам'ять про них і заради наших дітей.
Також квіти поклали і біля пам'ятника Небесної Сотні та меморіалу пам'яті героїв Небесної Сотні і учасників АТО.
Саме в цей день, 9 років тому, росіяни підступно розстріляли наших бійців. Це один із самих трагічніших днів цієї війни, тому що саме в цей день загинули і зникли безвісти сотні українських героїв. І сьогодні ми тут, в цих знакових у Хмельницькому місцях, для того, щоб вшанувати їх пам'ять. Кажуть, що сьогодні день, коли мали б нести соняшники, але ви бачите, немає соняшників, проте дуже багато жовтих квітів сьогодні.
Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Сучасне медичне обладнання від литовських благодійників рятує життя новонароджених у Хмельницькому. У липні міська дитяча лікарня отримала систему неінвазивної вентиляції легень та інкубатор. Понад 2 мільйони гривень на придбання обладнання виділив муніципалітет литовського міста-побратима Шауляй. Зараз у реанімації новонароджених перебувають троє немовлят. Подробиці розповість Ірина Аріон.
В кювезі трансформері, який під'єднаний до системи неінвазивної вентиляції підтримки легень, новонароджена дівчинка. Напередодні її відключили від апарату ШВЛ. І тепер за допомогою сучасного обладнання британського виробництва медики стежать за показниками датчиків. Апарат синхронізується з маленькою пацієнткою і допомагає дихати.
Високого класу дихальна апаратура, яка забезпечує їм адекватну вентиляцію протягом всього часу, що вони потребують. Результат кращий, Швидше вони видужують, киснево незалежні. Зараз троє дітей. Було більше, вже їх підлікували, перевели в друге відділення.
Нове обладнання для Хмельницької міської дитячої лікарні придбали литовці. Понад 2 мільйони гривень на його закупівлю виділив муніципалітет міста побратима Шяуляй.
Інкубатор – це пристрій, в якому діти, які народилися передчасно чи з малою масою тіла після народження, можуть почувати себе максимально комфортно. Це такий варіант, скажімо, утроби, де діткам можна задати належні параметри температури, вологості. Другим ми отримали пристрій – це відкрита реанімаційна система. Це спеціальний такий столик з підігрівом, який зручний, власне, для дуже важких дітей. І до нього можна підійти з усіх сторін, легко налаштувати параметри вентиляції, розкласти інфузомати, все необхідне приладдя.
Медики відділення анестезіології та інтенсивної терапії новонароджених виходжують немовлят з екстремально низькою вагою до кілограма. Втім, останнім часом, кажуть неонатологи, більше поступає дітей з вродженими хірургічними проблемами. Тож обладнання для порятунку маленьких пацієнтів працює безперервно і потребує регулярного оновлення. За допомогою ось такого транспортного кювезу, який 3 роки тому придбали за кошти з міського бюджету, малюків тепер можуть перевозити у разі необхідності в інші медичні заклади.
Ми маємо потребу в апаратах штучної вентиляції легень, власне, для дітей новонароджених, для дітей з малою масою тіла. Чим менша дитина по гестаційному віку і по вазі, тим, скажімо, проведення штучної вентиляції легень є більшим мистецтвом. І ти можеш тільки це все адекватно проводити, коли ти маєш на чому це робити, адекватну техніку. Тому ми сподіваємося, що все вдасться і ми отримаємо нові сучасні апарати штучної вентиляції легень.
Щороку у реанімації новонароджених отримують допомогу понад 200 немовлят з Хмельницької громади та області. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Каналізаційно-насосну станцію номер 12 модернізують у Хмельницькому. Тут замінили насосне обладнання та виконали роботи з гідроізоляції фундаментів. На черзі ремонт побутових приміщень, оновлення фасаду та заміна системи вентиляції. Ремонтують будівлю за кошти НЕФКО у рамках програми модернізації систем водопостачання інвестиційної платформи сусідства в Україні. Завдяки цій програмі вже відремонтували та оновили обладнання у каналізаційно-насосних станціях номер 2 та номер 7. Ірина Муляр далі.
На каналізаційно-насосній станції номер 12 тривають ремонтні роботи. Тут вже замінили насосне обладнання та виконали роботи з гідроізоляції фундаментів.
Бо туди не потрапляли ні дощові, ні ґрунтові води, ми повністю розрили по периметру все, углубилися. Тут це було повністю розрито, зроблена гідроізоляція бітумною Рубіроїдом накрита, потім була насипана по технології подушка з піска, щебня, піска. Далі була накрита гідроізоляція перфорованою мембраною. Видно, в деяких місцях вона ще відступає, потім вона скриється завдяки штукатурці. Потім було знов пісок і вже потім асфальт з уклоном для того, щоб вода була повністю відведена.
Нині оновлюють фасад та ремонтують побутові приміщення. Опісля перейдуть до заміни системи вентиляції.
Ми збили відсотків 50 всього старого, тобто це стару фарбу, стару штукатурку, вплоть до кирпича. Паралельно з цим займаємося демонтажом старої покрівлі, поки дозволяє погода. Знімаємо капельники по колу, де відшаровування пішло рубіроїду, знімаємо.
Ремонтують каналізаційну насосну станцію за кошти НЕФКО у рамках програми модернізації систем водопостачання інвестиційної платформи сусідства в Україні. Завдяки їй вже оновили другу та сьому каналізаційно-насосні станції.
У 2020 році ми розпочали роботу по модернізації трьох каналізаційно-насосних станцій. Основним завданням цієї модернізації було продовження терміну експлуатації, заміна старих насосів, а також енергозбереження. Замінені всі насоси на каналізаційно-насосних, це 10 насосів, 860 тисяч євро виділено для цього проекту. Ще 160 тисяч НЕФКО надав як грантові кошти безповоротні, і 120 тисяч євро – це співфінансування міста. Кошти НЕФКО кредитні і, власне, місто має доволі таки пільгові умови. Планується до 2025 року повністю розрахуватися за рахунок економії, яка виникає на каналізаційно-насосних станціях.
За словами Василя Новачка, нове обладнання дозволяє заощадити близько 30% електроенергії, а це 2 мільйони гривень за рік. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
Отримати шкільну форму задарма пропонують у громадській організації «Територія добра Поділля». Роздають її для школярок початкових класів віком від 6 до 9 років. Сарафани та спідниці волонтерам передала власниця швейної фабрики з Харкова Каріна Ануфрієва. Жінка розповіла, до повномасштабного вторгнення на підприємстві відшивали жіночий одяг. Нині цех не працює, а речі, які вдалося евакуювати, вирішила віддати на благодійність. Більше у сюжеті Ірини Кондратюк.
Вимушена переселенка із Бахмута Наталія Кухарішина прийшла до громадської організації «Територія добра Поділля», аби отримати шкільну форму для доньки. Цьогоріч вона йде в третій клас.
С двумя детьми
З двома дітьми їхали з Краматорська, потрапили під обстріл 8 квітня там на вокзалі. Двоє отримали уламкові поранення. Та вже все нормально, повитягували, все добре. Рік живемо тут, все подобається, місто гарне, люди хороші. Ми вже другий рік в 17-й ліцей ходимо. Нам подобається, і вчителька подобається, все добре.
Жінка додає, про таку можливість дізналась випадково з інтернету, рада, що вдалося обрати декілька позицій для доньки.
Два сарафана, две юбочки.
Два сарафани, дві спіднички. В школу буде дуже гарно, все подобається. Рюкзак, пенал, таке, по дрібничкам, все купили, все добре, підемо в школу.
Увесь одяг новий. Його волонтерам передала власниця швейної фабрики з Харкова Каріна Ануфрієва. Жінка розповіла, до повномасштабного вторгнення на підприємстві відшивали жіночий одяг. Нині цех не працює, а речі, які вдалося евакуювати, вирішила віддати на благодійність.
Город принял нас очень дружелюбно.
Місто прийняло нас дуже дружелюбно, дуже добре. Велику допомогу надавали місцеві жителі. Потім ми звернулися в цю організацію за допомогою в територію Добра Поділля. Тут миттєво отримали допомогу. І це викликало у нас бажання теж стати волонтерами і допомагати людям.
Тут можна знайти шкільні сарафани та спідниці для учениць початкових класів віком від 6 до 9 років. Розмірна сітка стартує від 30-32 до 34-36.
Можно прийти, бесплатно получить.
Можна прийти, поміряти, безкоштовно отримати, взяти навіть не одну, а дві-три речі, якщо підійдуть, діткам на зміну. Думаю, це хороше, добре діло. На даний момент залишилося близько 60-70 одиниць одягу.
Отримати одяг можна, заповнивши Google-форму на сторінці у соцмережах громадської організації «Територія добра Поділля» або звернувшись за адресою вулиця Івана Франка, 18. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Український прапор площею 450 квадратних метрів підняли над Говерлою на День Незалежності. Ця подія увійшла до Книги рекордів України. Організували захід представники Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості, а також керівники та вихованці гуртків з усієї області. Подробиці у сюжеті Ірини Муляр.
24 серпня над Говерлою замайорів рекордний синьо-жовтий стяг. Його підняли представники Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості, а також керівники та вихованці гуртків з усієї області. Площа прапора 450 квадратних метрів, а вага 30 кілограмів.
У мене була моя задача була пошити прапор, пошити повітряний змій, зібрати шнурки, організувати дітей. Треба було на Говерлу витягнути не тільки 30 кг, там ще повітряний змій важить 10 кг, там ще шнурочки важать 12 кг.
І це все треба було тягнути. Людей було багато, там самоорганізувалися.
Підняти стяг планували 23 серпня на День прапора, але цьому завадила погода. Друга спроба на День Незалежності виявилась вдалою.
24 числа ми вранці встаємо. Чудова погода, прекрасна. 5:30 ранку, як пам'ятаю, піднімаюся, їду на Говерлу, виходжу на Говерлу, а там вітру немає. Вже направду опускалися руки, але такий у нас є гуртківець, як гарна чарівна дівчина Богдана. Вона впевнена в собі була така, от вона вперта сказала, я підніму цей прапор. І приходить така невеличка хмарка, наганяє нам вітру, набігає вітер і піднімається цей повністю прапор в небо. Була маса емоцій.
Вже під кінець наших запусків перед грозою здійнявся трохи вітер, і ми все-таки змогли спільними зусиллями через 3 години запустити прапор.
Подія увійшла до Книги рекордів України, підняття прапора вітали радісними вигуками.
Таке якесь було внутрішнє збагачення, було дуже приємно. Ну, ці емоції не передати словами, їх треба тільки пережити.
Але подію організували не для самого рекорду, а заради національно-патріотичного виховання молоді, а також для популяризації технічної творчості.
Зараз дуже на часі, коли ти знаходишся напередку, нестача дронів, нестача операторів. А це все роблять технічні керівники гуртків. Вони можуть навчити спеціалістів.
Нам дуже важливо, щоб наші вихованці, щоб наші діти знали наші символи, наші традиції. На сьогодні наші діти – то діти війни. І сьогодні в нас в дорослих це наша безпосередньо наш обов'язок дітям сьогодні повернути їм мрію.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
На цьому у нас все. Дякуємо, що дивитесь. Залишайтесь вірними собі та Україні. Побачимось.